Чергова посилочка невеличка. Вибачайте, поки з великими працювати не можемо. Ну, ми то їх розбираємо, але на відео розбирати не можемо, бо трошечки подшатав організм. Так. Чирік, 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 мідь, латунь і технічечка, да? Ось дивись, що тут у нас? Тут у нас латунинка. Латунинка, латунинка, латунинка. Покажи. Питань немає. Звичайно, немає. Нормальна, якісна, гарна латунинка. Трішки технічного срібла і трішки міді. Трішки міді, трішки міді. Опа! А ну ваш! Що там нам показують результати? Є? Є. А тут у нас мідяшка. Вірніше, мідяшка. На міді тільки ось диви, який. Опа, косячок, бач. Тому що це трошки не воно. Це просто роз'єми. Потім отут ось дивись, написано чисте. Це не чисте. Це просто немагнітні контакти. Дивись. І оце все, бач, якраз зараз і гарно розкажемо людям. І ще й покажемо, крім того, що розкажемо, це взагалі болт латунний. Можливо, оце ось може бути чисте, але з цим нам допоможе розібратися маленька одна штуковинка, яка називається болгарка. Ні. Це звичайне посріблена мідь. Бач, сфокусувався. І тут, в принципі, іще є моменти. Оце ось дивіться, це також мідний контакт. Отакі от помилки бувають. Ось о мідний контакт. І, звісно ж, десь має бути третій цей мідний контакт, який же ж. Ай. Да, ось він є. Потім оце, що я говорив, що це посріблена латунь. Бачите, видно, в принципі, жовтий колір фокусує. Ну і добре. Це також ось посріблення. Оце. І це звичайнісінький шматочок латуні. Це вже технічне, не магнітне. І що в нас залишилось? Магнітне. У магнітному, в принципі, особливо ніяких проблем немає. Да, так як і в цьому випадку, тут, в принципі, все нормально. Основні проблеми зустрічаються в наміді або в немагніті. Все, перебрали посилочку. Дякую вам за матеріал. А ви не забудьте підписатись на канал, звичайно, зібрати свою посилочку і відправити її на Лубни.